Так, маємо ось такого самця з вагою 10 кг 700 грам. І так, шановне панство, зважив я самця 17 числа, тобто сьогодні 16 листопада, він народжений в 17 березня. Сьогодні йому 8, завтра буде 8 місяців, і він має 10 кілограмів 700 грам. Так що вага, напевно, є непогана. Самець від Сергія з Сокаля. Прізвище, напевно, Пастернак. Якщо не так, то, пане Сергію, вибачаюсь, я по пам'яті. От. Ось таких звірів ми вигодували. Взяв я його приблизно з вагою десь 2 кілограми і 300 грам чи 200 грам, ну не пам'ятаю. І бачите, виріс він в мене до такої ваги. Так що, якщо добре будемо годувати, добре насіння звіра, я маю на увазі його родословна, рід його хороший, то самець буде добрий. Тепер дивіться, самець з самочками, самочками 9 штук тут є. Батько самочок теж має під 12, біля 12 кілограмів. Ну, я так думаю. Треба буде його зважити і фактично будемо бачити, яка вага батька. Тепер щодо того самця. Я його як взяв, він 2 тижні мені нічого не хотів їсти. Гранулу мою не їв, бо він сидів на кашах, в мене кашів нема. Ото, що я там моркву чи що я ще мав, йому кидав соковиті корми, і то він так їв, не їв. Кидав йому кукурудзу, таке, він теж того всього не їв. Ну, як тварина привикла до каші, а каші там все є, вона і соковита, то вона дуже-дуже тяжко переходить на інші корми. Знову з гранули на кашу досить легко, напевно, нутріям перейти. І завжди, коли я продаю своїх нутрій, то даю їм господарям, щоб вони ще приблизно до тижня, 3-4 дня давали мішано пів порції гранули, пів каші. Але як мені люди дзвонять, що на кашу з гранули нутрії досить гарно переходять.
Ну, простіше, бо нутрія привикла, вона лапками прийшла, воно соковите. Інгредієнти файні, багато їх є в каші, і каша насищена, то не гранула, що треба товкти, а потім думати, чим запити. Все, дякуємо за ваше то, що ви дивитеся. Заходьте на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Купуйте нутрії, щоб вони були великі. Бо з великих навіть ви будете, якщо ви будете гірше їх трошки не так годувати, як господар, трошки гірше, то вони все рівно виростуть вам відносно великі. А з маленьких нутрій ви результату не отримаєте.